двадцять сьомий день сонця, символ дня – небо, день високих ідей, чистих думок і духовної сили. Небо нагадує, усе, що шукаєте, є уже всередині вас. Підніміть погляд угору, відповіді приходять через натхнення, тишу та віру. Сьогодні добре мріяти, творити, молитися і дякувати за світло, що веде. Для жінок – день чистоти думок, внутрішнього сяйва. Добре очищати свідомість, носити світлі кольори, зосередитися на тому, що надихає. Для чоловіків сьогодні Всесвіт підтримує мудрі рішення та глибоке бачення. Довіряйте своїй інтуїції, вона покаже вірний шлях. Добре планувати майбутнє, піднімати планку цілей, діяти з ясністю. Камінь дня – лазурит, камінь неба, істини і духовного зростання. Він відкриває духовне бачення, посилює інтуїцію і допомагає встановити зв'язок з вищим «Я». Кристал очищує розум, відкриває шлях до самопізнання. На фізичному рівні лазурит підтримує роботу щитовидної залози, полегшує головний біль, заспокоює нервову систему. Порада дня. Дивіться в небо і в себе. Коли думки чисті, душа відкривається натхненню, а світ відповідає гармонією. Подарунок дня для чоловіків – підтримка, теплі, турботливі подарунки, щось для комфорту, затишку. Друзі, сонячний календар – це ваша духовна, енергетична та психологічна підтримка, бадьорість, успіх і здоров'я на цілий день. Живіть на сонячній стороні. З любов'ю до вас, Марія Пустовалова, творчиня комплексу «Жива вода на кристалах», твій природній імунітет.